Вітаємо вас з прийдешнім дві тисячі двадцять шостим роком.
Нехай у кожному домі панує спокій та добробут.
Бажаємо вам теплих моментів поруч із тими, кого ви любите.
Нехай цей рік приносить лише приємні новини.
Хай міцне здоров'я буде з вами щодня.
Нехай всі мрії наблизяться ще на крок.
Бажаємо більше щирих усмішок та радості.
Нехай для вас дві тисячі двадцять шостий стане роком повним можливостей.
Нехай у серці завжди буде місце для тепла і віри.
Хай кожен день дарує натхнення.
Бажаємо миру Україні, у сім'ї і у душі.
Нехай поруч будуть ті, хто підтримує і надихає.
May there always be joy and happiness in your home.
Нехай новий рік відкриє для вас нові горизонти.
Бажаємо здійснення всього, що ви давно планували.
Хай все добро, що ви зробили, повернеться до вас удвічі кращим. Бажаю вам сили, відваги і впевненості.
Хай дві тисячі двадцять шостий принесе вам більше приводів радіти.
Нехай у вашому житті буде менше турбот і більше світла.
Бажаємо гармонії у думках, у справах, у стосунках.
Хай удача супроводжує вас у всіх починаннях.
Нехай успіх знайде кожного, хто старається і вірить.
Бажаємо вам тепла, любові і внутрішнього спокою.
Нехай цей рік подарує вам незабутні моменти.
З новим дві тисячі двадцять шостим роком! Нехай він буде щасливим для кожного з нас.